Ви всі старалися, і ми всі пишаємось вами.
І хочеться, щоб ви відчували гордість.
Бути в наші часи відмінником – це, я думаю, такий hard level.
І ви будете будувати майбутню Україну, і саме тому ми підтримуємо вас змалечку.
Ми будемо вас підтримувати, ми будемо разом надихатися і разом радіти вашим успіхам.
Танців?
Футбол і танці.
На які ти танці ходиш? На бальні?
Ух ти, серйозно, на бальні танці?
Красунчик.
Клас.
Який твій улюблений танець? Ча-ча-ча?
Ча-ча-ча. Ви всі розумні, і це факт, але скільки у вас усіх талантів? Давайте дійсно підтримувати кожного гучніше. Молодець.
Я бажаю вам кожного вірити в свої сили і йти до своїх мрій, і досягти своєї мети, яку ви забажаєте, щоб вона збулась.
Дякуємо програмі «Відмінники Синергії». Моя дитина другий раз тут, і йому дуже подобається. Він в цьому році дуже чекав, що це буде нагородження. Декілька разів питав, коли воно буде. Тому нам все подобається. Дякуємо.
Я як бабуся дуже вдячна Синергії за те, що створила такий затишок, таке свято, таку радість подарувала моєму онуку і багатьом дітям нашої Синергії.
Хотіла побажати вірити у себе та йти до кінця, навіть при таких складних умовах, які є наразі. Але не забувати про те, що є ваша сім'я та ваші близькі, які завжди будуть вас підтримувати. Головне – вірте.